В бібліотеці імені Лесі Українки майстрині творчої майстерні «Мальований півень» традиційну суботню зустріч присвятили спомину подій усіх голодоморів, наймасштабнішого геноциду української нації, чули і говорили правду про жахіття тих часів. На довершення дівчата мотали символічні ляльки-обереги, познайомились із частиною інсталяції в рамках міжнародного проєкту «Ляльки для ненароджених».
Засновницею і авторкою цього проекту є народна художниця України Тетяна Золочевська. А одна із робіт, робота Галини Півень, в минулому році була представлена в межах цього проекту.
Робота Галини Півень під гіркою назвою «Непомірна втрата» має сертифікат про участь в цьому проєкті, приуроченому дев'яностим роковинам Голодомору.
Над колискою склоняється мати. Від горя була сморена тим, що дитятка вже нема.
Усі роботи інсталяції зроблені руками майстринь Галини і Наталії. Кожна символ, кожна трагедія – нагадування про те, як не мусить бути. Чорна дошка.
Заносилися ті села, які не виконували план по збору врожаю. Були червоні дошки і чорні, і таких чорних дошок становилося все більше і більше.
Німі ляльки, прототипами яких стали пам'ятні меморіали в Києві, говорять голосніше будь-яких слів.
Це моя лялечка, зроблена в тому році, це лялька Наталі Спиридонівни.
На створення такого творчого доробку до роковин Голодомору майстринь надихнули роботи групи народних умілець, авторська лялька-мотанка.
Це наша інтерпретація, але ідея Ольги Собкович. Зверніть увагу, зламане життя, загинули дітки, але зверніть увагу, що зернятко падає в наш плідний український чорнозем. Значить, життя обов'язково відродиться.
Першими Голодомор косив дітей. Робота «Діти-янголи».
В першу чергу це біль для батьків. Існує статистика, що якби не голодомори в Україні, наразі в Україні було б від сімдесяти п'яти до вісімдесяти мільйонів українців.
Натуральні тканини та матеріали ніби оживляють експозицію. Все продумано до дрібниць. Символічні колоски і чорна стрічка, палахкотіння жертовних свічок. Трагізм того часу доповнює їдло Голодомору. Сім'я рослин, горіхи, хліб голодних років з лободи.
Лобода рятувала життя, але від лободи, наївшись хлібу з лободи чи просто лободи, діти, люди гинули. Мука із жолудів, до речі, дуже важко було перемолоти. Кукурудзяна крупа як смаколик. Тут мав би бути водяний горіх, бо якраз мешканців е, прибережних територій рятував водяний горіх, саме із нього пекли хліб.
В народі говорять, що вогонь випалює все, та випалити пам'ять неможливо. Вона жеврітиме вічно. Робота – мати свічка.
Свічка як символ пам'яті, символ тепла, символ оберіг з маленькими янголятками, які вже відлетіли, з п'ятью колосками, які були символом Голодомору. В основу вкладена ідея створення материнської любові, материнського тепла, материнського серця.
Тут кожен образ, кожна деталь є уособленням великого лиха.
Груднички, мати не могла годувати їх своїм молоком, і мати годувала їх своєю кров'ю.
І в дусі заходів, які проводить творча майстерня «Мальований півень», запрошені помайстрували. Цього разу ляльку «Матір яблуню», як символ родючості і продовження роду. Вмілі ручки майстринь і оберт за обертом нитка, вузлики, переплетіння створюють лялечки-мотанки. В основі і чорнозем, і родюче зерно.
В мішечок насипаємо зерно. Це і символічно, і практично. Наповнюємо синтепоном для об'єму, вставляємо голову, фіксуємо, одягаємо хустку, в хустку ховаємо немовля. І тут у нас мішечок, в який ми насипаємо землю і прив'язуємо до ручок.
Лейтмотивом діяльності творчої майстерні «Мальований півень» вже другий рік є волонтерський рух, направлений на допомогу зе ес у.
Таким чином ми нагадуємо, іде війна, війна жорстока, і кожен може долучитися. Але в спілкуванні переживати війну набагато легше, в спілкуванні однодумців. Тому приєднуйтесь.
Учасники зустрічі подякували за гостинний прийом і затишну атмосферу, створену в бібліотеці імені Лесі Українки. Тут завжди до таких днів проходять заходи пам'яті, говорить Світлана Влесько.
Приходять люди, беруть книжки, читають, згадують, розповідають. Для тих, хто хоче більше дізнатися нашу історію, в бібліотеках є достатньо книжок. Є книжки, які люди, іноземці, от як Джеймс Мейс, який був американцем, індіанцем за походженням, він сказав так: українці вибрали мене, ваші мертві вибрали мене, щоб я розповів про те, що відбувалося з людьми. Були ті, у кого відбирали хліб, а були ті, хто відбирав. І оця книжка, єдина книжка, яка видана в видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га російською мовою, Дмитра Гойченка «Красний апокаліпсис і сквозь розкулачування Голодомор». Це книжка покаяння людини, яка відбирала хліб. Це, це теж треба знати і читати.
Ось так в дружньому колі за бесідою зі згадками історичних фактів та родинних історій про Голодомор в майструванні з частуванням смаколиками від майстринь на всі руки творчої майстерні «Мальований півень» промайнув час, залишивши по собі згадки і спогади та пам'ять і впевненість в тому, що геноциду не повторитись. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.